Днями у міській раді перед громадою звітували дільничні офіцери поліції. Мова велася про результати роботи копів за перше півріччя 2025 року. Як кажуть правоохоронці, основні порушення, які ними фіксуються, це, звичайно, недотримання правил дорожнього руху усіма учасниками, порушення правил торгівлі підакцизними товарами в тому числі, і дрібні крадіжки, побутові злочини тощо.
Було складено по безпеці дорожнього руху 977 протоколів, з громадської безпеки 950. Йдемо більш-менш в усіх напрямках рівно. В результаті складання цих штрафів в громаду повинно було надійти близько 1,5 мільйона гривень податків.
За ці гроші в тому числі реалізуються і різні безпекові заходи. Це встановлення камер відеонагляду, дорожніх знаків, а також ведеться профілактична робота із населенням та у закладах освіти.
На території міста було реалізовано 21 безпековий проект. Це встановлені камери відеоспостереження, оновлення дорожньої розмітки на ділянцях дороги та і організовано встановлення опуклих дзеркал.
Однією із нагальних проблем міста є використання двоколісних транспортних засобів без належних систем вихлопу. Особливо у темний час доби до правоохоронців надходять десятки звернень щодо порушення мотоциклістами гранично допустимого рівня шуму, а у повітряну тривогу і поготів. Однак, як кажуть копи, ведеться робота і у цьому напрямку. Техніка порушників вилучається на штрафмайданчики.
Їх взагалі вилучено за останній місяць 68 мопедів, мотоциклів. В цьому ми працюємо. Так же само ми не допускаємо, щоб малолітні особи керували транспортними засобами. І в цьому напрямку ведеться постійна робота, виділяються наряди і будемо працювати, щоб місто спало спокійно, їм не дерчали мопеди і мотоцикли.
Також поліцейські офіцери громади ведуть роботу по виявленню незаконного обігу наркотичних речовин, порушень правил благоустрою тощо. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».
Ось наш.